Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні у нас така інтригуюча назва відео. Відео називається «Психологія людини-помийниці». Якось мене останнім часом, якщо ви помітили, так тягне на якусь таку агресію, на сарказм, навіть на сатиру. Так, така творча агресивна енергія в мені прокинулася, але зараз не про це, так? Про що говоримо? Що значить така психологія людини-помийниці? Це мені питання ви задаєте, розкажіть про тих людей, які постійно їдять просрочку. І дійсно, знаєте, є люди, які постійно доїдають, ну, які, знаєте, лежить там напівзгнивша морквина в холодильнику, а викинути жалко відро, викинув себе. Розумієте, про що? Або навіть, ну, доїдають не оце уже те, що їсти не можна, да? Те, що зіпсувалося, а і купують в магазині також, да, зіпсоване або вже просрочене. І, ну, вони там такі, по типу, економні. Ну, там історія не про економію, тому що зараз я поясню, звідки ноги ростуть. От дивіться, знову ж таки, ноги ростуть з нашої з вами культури, тому що у нас у головах ще живі оці спогади, по крайній мірі, я пам'ятаю дуже яскраво, як там нам бабусі на ніч розказували оці історії, як вони жили під час голоду, виживали, історію під час війни. Да? Я згадую, це було страшенно цікаво, це було страшенно сумно. І дійсно потім дуже важко, так, десь воно нам у такому рівні підсвідомому сидить, що їжу викидати гріх, їжу викидати не можна в той час, так, як наші предки переживали такі страшні часи, а ми тут чи не що собі отут розкошуємо. І також нам це ж ще, ну, там, під час культурою, так, якимось вихованням нам це також прививалося, коли доїдай, викидати не можна. Да? Коли я пам'ятаю, я вже розказувала цю історію, я дуже не любила, я любила свою бабусю, але я туди дуже не любила їздити, того що бабуся насипала дуже величезні порції і змушувала доїдати. І навіть в мене були такі випадки, що мене мама ніколи не змушувала доїдати, да? А от бабусі це був якийсь такий бзік. Я пам'ятаю, мені тошнить, я пішла там за сарай, проблювалася, прийшла, а вона все-таки змусила мене це доїсти. Так? Така от любов невротична. Да, це справді феномени тих часів, коли їжі не вистачало. І згадуйте, наші ж бабусі, от такий пласт, да, оцих бабусів, вони ж проявляли свою любов через їжу. Да, як качок нас напихали, і чим товще внук, тим, значить, бабуся його любить більше. Оце поощрення, все через їду, через їжу, да, це ж все ноги ростуть звідти. Так от, друзі мої, це в нас так культурно вже все всоталося, але оскільки, знаєте, часи вже не ті, то воно у нас перетворилося на такий невроз. Розумієте? Воно вже в нашому часі не клеїться. Чому? Тому що раніше, коли там мама лишається, в неї 8 дітей, батька на війні вбили, 8 ротів голодних, вона не дивилася на якість, вона дивилася на кількість. Їй потрібно було хоч щось таке з'їсне, але побільше, щоб позакривати оті роти голодні. Як ті шлунки витримають, не витримають, там була історія не про те. Там історія йшла про виживання. І коли ми маємо історію про виживання, ми не говоримо про якість життя, ми говоримо про кількість життя. Так от, і ми оцю світоглядну позицію зараз намагаємося притягнути в своє сучасне таке сите життя. <coughs> По крайній мірі, коли ми заходимо в супермаркет, та в будь-який магазин, у нас не стоїть питання кількості, розумієте, кількості ого-го. А ця установка про кількість і установка під час цього не помічати якість і змушує нас нагрібати, причому, що ми нагребли, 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 воно не поїдається, потім ми змушуємо себе доїдати, або наших близьких доїдати, або ще, знаєте, як мені подобається, за цим принципом «на тобі, Боже, що мені не гоже, я комусь віддам, а та людина хай вже розбирається. Якщо викине, то це буде типа її гріх. Це ж я віддала від щирого серця. Да? Ось, а я така молодець». Ну, знаєте, таке подвійне дно, тут таке лицемірне, взагалі так не люблю ці історії, але воно так і є, так, щоб уникнути цієї провини за викинуту їжу. Потім дивіться, здавалося б, там людина з'їла просрочку, отруїлася. Це ми зараз говоримо, якщо ви в цьому місці будете зараз кричати, що я економлю. Я економлю. Дивіться, ви з'їли, вас схватила підшлункова, вас забрали на швидкій, ви в десятеро більше заплатили, дай Бог, щоб в десятеро, з різницею цієї економії, так, чим зекономили. І тоді, <clears throat> який має бути досвід у вас тут сформований, так? От, засвоєний досвід про те, що, ага, їсти просрочку, так, доїдати продукти із метою економії Це не економно, це навпаки витратно, да? Бо я тоді на своє здоров'я витрачаю набагато більше. І тоді у вас навіть думки б не з'явилося, щоб цю просрочку доїдати. Але ні, цей досвід не пристосовується до вас. І тоді питання, це про економію? Ні. Тоді про що? Яка мета ваша? Ви не усвідомлюєте, але часто ця мета, дивіться про що, часто ця мета про наказати себе. У мене гніють продукти. У мене гніють, я несу за це відповідальність, бо мої продукти в моєму холодильнику. Я відчуваю страшенно за це провину. А як ми можемо від провини позбутися? Правильно, друзі мої, ми можемо лише паралельно глушити його наказанням. Ви зрозуміли. <clears throat> Так, ми можемо себе наказати, і тоді це почуття провини згасне. І в чим ви себе наказуєте? З поганим самопочуттям. Ви себе далі грошима наказуєте, да? Грошима наказуєте. Але психіка влаштована так. У психіки є невротична мета, щоб продукти не пропадали. І коли в неї є оцей шлях, ви як помийниця і у вас викидати продукти, да, все, вони ж тоді не пропадають. Ви гниль ви з'їли, вони не пропадають, ці продукти, розумієте? Вони ж не пропали, ви ж наче помийниця, не помийниця. Да? І немає психіки іншого можливості, вона навіть не розглядає інші шляхи виходу з цієї ситуації. І тоді ви стикаєтеся з цією історією, що ви собі 200 разів, так, буду менше купувати, буду менше готувати, оце купувати не буду. Але воно зразу враз повторюється, і зразу враз ви за це винетеся, зразу враз ви це поїдаєте, а біда, це взагалі треш, коли ви цим ще й дітей годуєте, розумієте? Ось, і потім ви себе цим наказуєте. Треба із оцього замкнутого кола десь його перерізати, розумієте? Сформувати іншу модель поведінки. Треба перестати їсти гнилі продукти. Це самий простий. Отут саме легше розірвати. Я розумію, що у вас зараз шок, жах, що викидать? Ну, дивіться, ми тільки-тільки розглянули можливість не їсти гниль. І дивіться, ваш жах. Але дивіться, коли цей жах розсіюється, тут починають з'являтися моделі і іншої поведінки. Ну, дивіться, я вам можу поділитися власним досвідом, як я виходжу з цієї ситуації. По-перше, ви повинні зрозуміти, якщо ви не живете сам чи сама, А у вас, наприклад, сім'я, ви ніколи не знаєте, скільки, коли, хто чого з'їсть. Прийміть цю ситуацію, що ви ніколи наперед не можете розуміти, хто, кому, скільки треба, скільки готувати. У мене в самої двоє дітей і чоловік. І так зараз сталося, що чоловік працює в мене вдома, дитина в мене в онлайні, інша дитина в садочку, але там не годують. Ми всі їмо вдома. І буває так, звариш каструляку борщу, за півдня з'їли, не вистачили. Буває, там звариш таку саму каструляку, день-два там поїли, на третій день не хочуть. І що мені робити? Я не буду змушувати нікого доїдати. Ні я, ні мої діти, ні мій чоловік, ми не помийниці, розумієте? І тоді питання: викидай? Та ні. Берете якийсь судочок, який вам не потрібен, ідете ставите до сміттєвого баку, і доки продукти ще, ну, нібито вже їсти не хочеться, але вони, в принципі, ще не зіпсувалися. Ідете туди виносите, у вас завжди буде якась собачка чи кішечка, яка буде вас чекати з радістю. От дивіться, і задача вашого неврозу, вона, в принципі, виконана. Продукти зіпсувалися? Ні. Ви їх викинули? Ні. Їх хтось з'їв? Так. Ви відчуваєте провину? Ні. Все. Але потрібно в якийсь момент зупинитися, розумієте? А не бігати по колу цього неврозу і передавати цей невроз іншим. Причому, дивіться, це ж таке гарне відображення, а взагалі, як ви ставитеся до себе, до вашої сім'ї, до ваших дітей, чи до тих навколишніх, яким ви намагаєтеся сплавити те, що на тобі Боже, що мені не гоже. Я це їсти не буду, а ти доїдай, ти труїсь, бо я до тебе ставлюся як до помийниці, так, як до сміттєвого баку. Ось, друзі мої, <clears throat> знаєте, оці, до речі, це може бути і відображенням того, знаєте, коли людина віддає вам якийсь хлам. Я не проти того, коли ми віддаємо якісь речі, так? Я сама віддаю речі, але коли я віддаю речі, по-перше, я в людині не запитую, їй потрібно чи ні, а по-друге, якщо я вже віддаю речі, то я віддаю чисте, гарне, випране, і тоді тільки віддаю, тому що я поважаю цю людину, а не ото якийсь хлам мені викинуть жалко, бо я ото в неї як в помийницю вкину, а вона хай там розбирається, так? Тобто, дивіться, от ви можете також на це орієнтуватися, якщо ви є для інших отаким сміттєвим баком, коли в вас кидають, а ви як бомж там риєтеся, ну, можете запитатися, взагалі, як до вас ставляться, як ви ставитеся до себе, коли ви дозволяєте з вами це робити.
Ось, друзі мої, так, що я ще хотіла сказати? Ага, дивіться, коли ви почнете так робити, да, віддавати тваринам, або якщо спортилося, ну вже викинути, то, до речі, у вас стане дуже чисто в холодильнику. Ну, в оцих людей, які страждають цим неврозом, у них же ж завжди холодильник – це дійсно теж якась помийниця. Там свіже, переплутане з несвіжим, вічно якісь судочки, кульочки, пакетики. Там дитина суп не доїла, в якусь чашечку вилили, поставили, воно там вонище. Ну, коротше, і або вже чекають, що воно дійсно там мхом плісняве покрилося, коли це вже не продукт, коли це вже точно не можна їсти. Хоча є такі, що умудряються оцю плесень знімати, переварювати його, пережарювати, фу, і їсти оце все, розумієте? Є і такі. Тобто звертайте на це увагу. І дивіться, тут же ще яка цікава паралель. У нас наша травна система – це відображення нашої ментальної такої травної системи. Тобто, якщо ми поглинаємо всі оті помиї, так, зовні, то ми так само поглинаємо усе підряд і нашим ментальним ротом. Розумієте, якісь сплетні, якісь, не знаю, якісь брехні, хтось щось сказав, якась подружка свахи на роботі. І ми все це приймаємо, приймаємо, приймаємо в себе, або не можемо це переварити, і ми постійно, у нас тут і психосоматика, і нам погано, і ми не розуміємо, там в тривогах, в якихось теж неврозах постійно ходимо. Або якщо ми це переваримо і вбираємо в себе, то ми такий, знаєте, не людина, якийсь сміттєвий бак, біля якого дуже неприємно знаходитися, да, біля якого таке відчуття, що ментально смердить. Там якось, ну, знаєте, як ото дійсно є такі люди, що від них хочеться втекти. Якась справді людина, якась ото мусорка якась, а не людина. Тобто, знаєте, це таке відео більше вам для роздумів і для самоспостереження, тому що ще Фрідрік Перлс, він написав книжку, до речі, кому цікаво, почитайте «Всередині і зовні помийного відра». Саме звідси гештальтісти беруть цю метафору помийного відра. І, звичайно, задавайте ваші нові питання, приходьте на мої індивідуальні консультації, будемо з вами розбиратися. Якщо вам відео сподобалося, поставте, будь ласка, мені лайк, а ми з вами не прощаємося. До нових зустрічей.